На заздрість Януковичу готівку, який скинутий сирійський диктатор Асад встиг вивезти до Росії, рахують тоннами. У звільненій від нього країні що не ніч горить зброя. Ізраїль, користуючись нагодою, демілітаризує Сирію, пояснюючи, робить це винятково з міркувань своєї безпеки. Кремль усе ще не квапиться визнавати, що змушений забиратися з цієї країни, і намагається домовитись з новою владою. Докладніше про все це кореспондентка ТСН Яна Слісарчук далі.
Уже не першу ніч Ізраїль бомбить залишки армії Асада. Цього разу дістається портовому місту Тартус. Дуже потужні вибухи, світло, як удень. На ранок сирієць Гасан демонструє биті шибки. За минулого асадівського режиму він побудував тут ресторан для туристів.
طلعنا لهون.
Прийшли сюди і бачите, все понівечене. Скільки грошей ми вклали в цей новий туристичний ресторан. Усе побите.
Ті, кого він називає туристами, пакують триколори і тікають. Під схвальні вигуки бойовиків, які звільнили Сирію від Асада усього за 2 тижні. Російське посольство в Дамаску, повідомляє видання Financial Times, під охороною і наглядом бойовиків Хаят Тахрір аш-Шаму. Зі слів представника угруповання, видання розповідає про зустріч росіян з представниками нової влади в готелі «Чотири сезони», де було домовлено про терміни безпечного руху техніки.
Ми жодних контактів з росіянами не маємо, але, гадаю, є домовленості між ними та нашою воєнною радою.
Техніку евакуюють до Тартуса і авіабази Хмеймім, на воротах якої висить до того вицвілий Путін, що російський триколор перетворився на опозиційний біло-синьо-білий прапор. Поруч був і Асад, але його хтось зірвав. Додому відправили вже принаймні 400 солдатів. Продовжують вивозити дипломатів, власних білоруських і північно-корейських. В Латакії, найбільшому портовому місті Сирії, оце й усе, що лишилося від сирійського флоту – затонулий металобрухт.
Ми прийшли сюди через 2 доби після ізраїльського удару.
تسرب الزيت والمازوت على البحر، ادى هالشيء هذا إلى تلوث البحر وتضرر
Усі кораблі знищені, ремонтні доки теж, масло і дизель розлилося в море.
Навіть приблизно оцінити екологічні збитки зараз ніхто не береться. Ізраїльтяни наполягають, роблять це з міркувань безпеки, аби техніка не дісталася бойовикам, які можуть використати її проти Ізраїлю.
У нас немає інтересу в конфлікті з Сирією. Ми визначаємо ізраїльську політику стосовно Сирії відповідно до реального розвитку подій.
Західні знімальні групи одну за одною водять палацами Асада. Врятований Путіним диктатор, за повідомленнями преси, заздалегідь встиг вивезти до Москви 2 тонни грошей – чверть мільярда доларів.
Ось у цих генераторах його транспортували, набивали їх і транспортували в Саудівську Аравію та в інші країни.
Ці пігулки – одне з головних джерел багатства родини Асада. Фірас Аль-Тут – власник фабрики, яку відібрали в нього 6 років тому, коли місто Дума після жорстоких боїв усе ж підкорилося військам Асада. Тепер він водить по ній екскурсії для преси. Синтетичний каптагон – так званий наркотик джихаду, на якому Асад заробляв більше за мексиканські наркокартелі. Кокаїн для радикалів – дешевий і швидкий спосіб отримати приплив енергії та продуктивності, заглушити біль. На Сирію, на ось такі фабрики припадало 80% світового виробництва каптагону.
لقيت النار شاعلة من تحت.
Вони підпалили фабрику перед тим, як утекти, але не змогли спалити геть усе.
Благодаря нашим совместным усилиям и
Завдяки нашим спільним зусиллям і вирішальному внеску російських збройних сил.
в Сирии достигнуты.
Сьогодні, за інформацією Wall Street Journal, статки Асадів сягають 12 мільярдів доларів. Ці гроші були заздалегідь виведені з країни до Росії та на офшори. Сирійцям залишилися мало чого варті купюри, що, як і інші портрети Асада, доживають у цій країні останні дні. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.